Доброго дня, шановні. Сьогодні 8.08. Віталій Піковський, громадська організація «Багнет нації», журналіст. Оскільки 6 числа на мою адресу були погрози фізичного насилля, а також погроза вбивством, переслідування, то сьогодні я звернувся до поліції, оскільки ще за 2 дні після заяви до поліції і оприлюднення документів жодних дій не відбулося. Тому написав відповідну заяву. Зараз ми її вручимо для слідчого на вулиці Лесі Українки, 17, місто Житомир. Так, скажіть, будь ласка, ваше прізвище. Пастух Ілона Валеріївна. Я собі зараз пишу просто.
А ви заяву, ну, на керівника ж правильно?
Ні, це слідчого. А потім вже ваше будемо заповнювати. Посвідчення, так, ЖТП. ЖТП 01 32 01 32 75. Зараз щось сюди перенесу.
Скажіть дату вашого народження.
А я зараз вам все напишу. Ми спочатку зробимо по принципу заяву про злочин, я вам ваша копія із посвідченням, що я журналіст, копія, і диск, на якому засвідчено, можна передивитися, можете потім самостійно, підписаний особисто, про подію, яка мала місце саме погрози від Ткачука. Значить, 6.08 в приміщенні Житомирського районного суду, я озвучую, під час моєї роботи в Житомирському районному суді на вулиці Покровській, 90 чи 91, точно не пам'ятаю. Коли я зайшов, там озброєна особа, як я потім дізнався, Ткачук Олександр, під відеофіксацію є два файла, погрожував мені фізичною розправою, вбивством, тим, що він прямо там буде зі мною цим розбиратися, а також тим, що він буде мене переслідувати, що я мушу оглядатись, озиратися, і він буде вчиняти дії, які будуть направлені на знищення мене, можливо, моїх родичів, можливо, мого майна. У зв'язку з цим було опубліковано відповідне звернення до органів Національної поліції, оскільки за 2 дні жодних дій не відбулося, то у скоєних злочинах, що відносяться до статті 345.1, 348.1, 347.1, я підозрюю Ткачука Олександра який є членом незаконного злочинного воєнізованого угрупування із використанням зброї. Заява мною підписана, підтверджую особисто, надаю вам носій відеодиск з відеозаписом погроз, а також є доступне посилання і копію журналістського посвідчення, що свідчить про те, що саме погрози.
Можете, будь ласка, нанесу написати?
Да, свої ініціали.
Да, підпис.
Угу.
Мгм.
Сьогодні у нас 08, 08, 24 року. Оскільки ми не залишаємо без, скажімо, реакції такі погрози, які були, у нас були різні випадки, тому я не боюся, одразу йому ще тоді попередив цього окупанта внутрішнього, але звертаюсь до поліції. Всім дякую, в кого є будь-які такі проблемні зауваження або проблеми зі сторони окупантів, будь ласка, їх припиняйте самостійно.